Доброго дня! Сьогодні тридцяте грудня та Всеукраїнська благодійна організація «Я допоможу» приїхали до прикордонного шпиталю в місті Одеса. Це наші друзі з Великобританії Тоні і Ендрю.
Привіт, я Ендрю з Ukraine Fundraiser дві тисячі двадцять два, а це Тоні. Ми привезли допомогу від Meditech Trust з Англії. Дякуємо БАМК та Деймону Уоррену з Фолкстоуна за участь у цьому.
Ми привезли дуже багато медикаментів, які стануть у нагоді у цьому шпиталю.
Okay, we would like to present this English flag to you so that the people in the sanatorium know that people in Great Britain are behind you.
Ми хочемо подарувати вам цей прапор Англії, щоб люди без санаторії знали, що Велика Британія підтримує вас.
Slava Ukraini.
Від імені Всеукраїнської благодійної організації «Я допоможу» хочемо вручити Енді та Тоні сертифікати подяки за їхню допомогу. Щиро дякую.
Thank you. Thank you. Дякую.
Дуже вам вдячні.
Support. Thank you.
В Англії кажуть, разом ми сильніші.
In England we say, together we are stronger.
Дякую, дякую.
Разом до перемоги!
Together to victory.